Сіточка, викличте мені сценариста хутко.
Я тут?
Ого, ви швидко.
Ну так а фільм про кого?
Ви розумієте, що ми цей фільм розробляємо з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Він дуже важливий для нашої студії, я сподіваюся, що ось тут у вас шедевр.
Саме так, фільм починається з голодного Флеша, який замовляє собі їсти, але супергеройські справи не дають йому похавати.
Весь фільм це буде його основним мотивом і стане алюзією на країни, які голодають. О, така крута соціалочка.
Та ви що, він похаває замість того, щоб рятувати немовлят. Це ж смішно.
А, добре, не буду більше перебивати.
Йому подзвонить Альфред, щоб він допоміг Бетмену врятувати людей в лікарні.
Чому саме йому?
Ну, Супермен зайнятий, а Чудо-жінка не відповідає Альфреду, тому йому доведеться встати пафосно. В слоумошечки з'явиться назва фільму, яку одразу переб'ють, щоб потролити Снайдера.
Погодьте, а чого диво жінка не бере трубку від Альфреда?
Ну, якщо глядачам буде так само цікаво, то ми знімемо спін-офф.
От шельма, давай далі.
Заставку повторюємо вдруге, бо слоумо забагато не буває.
Не буває.
Флеш витягне людей з-під завалів, щось відремонтує в підвалі і буде нити, що він прибиральник.
Тобто Бетмена в цій сцені не буде?
Ні, він ловить злочинців.
Старий добрий Бетмен.
Не самий старий. Та то потім. Тут тридцять поверхів лікарні обвалюються, тому Флеш буде десять хвилин в слоумо рятувати п'ять немовлят, медсестру і пса патрона.
А інших людей?
Яких інших?
Ну, це лікарня, де тридцять поверхів. Там могли бути інваліди, люди, яким зараз робили операцію, ті, хто ще під наркозом, ті, хто просто в комі.
То дорого слоумошить, ми краще засунемо немовля в мікрохвильовку, яка ще потім пікне, коли всі приземляться.
Відключена?
Так.
Смішно.
Отож, а яка ржака з Бетменом, він майже залажає, але його витягне чудо-жінка, і він буде казати про свої комплекси через лосо правди.
Тут не викрутишся.
Йому Флеш допоможе.
Так він же ж теж доторкнеться.
І скаже, що в нього не було сексу.
А, ось це буде головним мотивом героя.
Ні, це для ржаки. Ви ж пам'ятаєте, що Езрі вже тридцятка?
Але Флешу ж менше.
Але ж ржачно.
Ну, так.
І Флеш повернеться в гендель, де йому тільки зробили замовлення.
Але ж він не пришвидшувався, поки говорив з Бетменом.
Така кафеха, тому він спізниться на роботу і буде змушений босу носити каву.
А де він працює?
Судмедексперт, він мріє дуже чітко робити висновки, щоб невинні люди не попадали за грати. Але всім пофіг, як і нам на сценарій.
Система.
Саме так, его батька мають вкотре засудити за вбивство дружини, яку він не вбивав, і спитає його про це знайома журналістка, в яку він закоханий.
О, так мило.
Не мило, він не дає коментарі, щоб не повпливати на справу батька.
Шкода.
Шкода, що Брюс відновив записи з камер спостереження, але батько не піднімав голову вгору, тому в нього немає алібі.
А дівчина ще ввечері повернеться.
І він не впустить, бо не дає коментарів.
Впустить, ще й пивом напоїться, якого в нього не було.
А, тому що в нього сексу ніколи не було.
Ні, це просто відсилка. Він пройде крізь стіну, на якій висить плакат, такий самий, як у втечі з Шоушенка.
Пасхалки – це добре.
Його осяє думка, що можна все змінити, не спілкуючись з мамою, і він повернеться в минуле.
Він так вміє?
Тепер так, але Бетмен йому заборонить, і це буде останнє, що зробить цей Бетмен.
Він його вб'є.
Ні, ну, принаймні фізично. Він просто його не послухається і зробить зміни, тому замість Бетмена Бена Аффлека буде Бетмен Джорджа Клуні. Але то в самому фіналі. Спочатку він підкине мамі томати, які вона забула купити, через що батько пішов в магаз і маму в цей час вбили.
Тож батько не піде в магаз.
Ні.
Вб'ють обох батьків.
Ні, обидва будуть живі. Флеш повернеться назад у часі, майже його випне з хроносфери якась фіолетова штука.
Фіолетове значить зле. Що це?
Поки не важливо, він повернеться додому і батьки здивуються його зачісці.
Знов пасхалка?
На що?
Мульт людина-павук крізь всесвіт.
А, так, пасхалка.
Круто.
Фух. Батьки кажуть, що він ще вчиться в університеті, що він прийшов зарано, він підіграє, і тут в вікно бачить самого себе. Він просто в шоці.
До нього не допетрило, що він не в своєму часі, коли він підігравав батькам, що ще вчиться в університеті?
Можливо, ми не знаємо, ми не вивчали його особистість, ми намагались камео впіхнути.
Гарна стратегія.
Тож малий Флеш ще не Флеш, тому що сьогодні день отримання здібностей, але він не працює стажером, бо мама не померла. Тож старий Флеш тягне його в лабораторію, таскає на ручках крізь стіни.
О, це так мило, тому що...
Тому що тільки він може ходити крізь стіни, тому він тягне його до хімікатів і чекає, поки його лупане блискавка.
А в лабораторії інша людина використовувала той самий набір хімікатів.
Не це важливо, а те, що блискавка лупанула їх обох. Старий Флеш перекрив малого Флеша, але той все одно отримав здібності, але старий їх втратив.
А чому малий отримає сили, якщо хімікати вильються лише на першого старого Флеша, що перекриває його спиною, і чому той втратить сили, а не стане вдвічі сильнішим?
Тому що буде прикольний жарт про те, як старий Флеш бігає по колу.
Що смішного?
Те, що звукачі додадуть взуттю скрип.
Які раніше ніколи не скрипіли?
Звуки смішнюки.
Завжди працює.
Новий Флеш випробовує себе, він палить на собі одяг, робить аварію в місті і вібрує крізь підлогу, налякавши сусідку.
А чому, коли старий Флеш вібрує, він проходить крізь стіни, а не падає вниз?
Хто про це буде думати, коли стільки ржаки?
Думаю, цього замало.
Тоді пасхалки скажемо, що в цьому всесвіті Марті Макфлая грає Ерік Шольц.
Нічого собі зміна, це все через маму?
Це ще не все. Тут у батька Аквамена огидна жирна дружина, а Бетмен Майкла Кітона з бородою.
Посилання на Люка Скайвокера з восьмого епізоду?
Ні.
На Кенобі з серіалу Кенобі?
Ні.
На кота у чоботях з другої частини отам.
Ні, це просто для того, щоб він її збрив і потім пафосно з'явився як Бетмен.
Крутяк!
А ще він пояснить мультивсесвіт на Вермішеліна.
А звідки він все знає про мультивсесвіт?
Я йому прописав.
Молодець!
А ще малий Флеш буде жартувати про яйця.
Ті, що з вермишелью?
Ні, ті, що тиснуть в костюмі Флеша.
Тому що в нього давно не було сексу.
То старого не було, в малого все ок.
А тоді чому науковець, який розробляв костюм, неодноразово його дороблював, не передбачив це і не прибрав?
Ну, come on, це ж жарт про яйця.
А так, най буде.
І тут сюжетець з першого фільму Снайдера «Вторгнення».
Добре, що Супермен всіх врятує, а у нас тепер два Флеша, тож вони врятують двох дітей.
Не врятують, це ж всесвіт без металюдей.
Супермена нема?
Є Супергерл, її тримають в Сибіру в котузці. Наші думають, що це Супермен, і йдуть її рятувати, бо Бетмен знає, де вона за допомогою баз даних НАСА.
Тож їм доведеться там і з рефньою битись, і з прибульцями.
А чого б там були прибульці?
Ну, вони напали на Америку, у нас і є координати, де знаходиться людина, яка їм потрібна. Хіба вони їм не дадуть ці координати?
Ні, будуть битися, але це не головне. Головне, що Бетмен, побачивши дівчину, вирішить звалити, але старий Флеш її врятує. Та навішає люлей всій русні, але відмовиться допомагати рятувати планету.
Чого?
Бо вона прилетіла з миром на землю, а люди засунули її в кутузку.
Та то ж не люди, то ж русня.
Ну ми ж не Україна, щоб так казати, ми ж толерантні. Тому старий Флеш буде казати про спортсменів, балерин, артистів, письменників.
Вона звалить.
Саме так, тому старий Флеш вирішить повернути собі силу, назбирає тих самих хімікатів і попросить лупанути його блискавкою.
Тобто током такого ж вольтажу, бо Брюс Вейн мільярдер, в нього, напевно, є лабораторія, яка може відтворити блискавку, так?
Ні, саме блискавкою. Вони її спіймають за допомогою повітряного змія, бо нам же ж треба ще зробити пасхалку на Бена Франкліна.
Це так круто, що має спрацювати.
Ні, але Супергерл повернеться і підніме Флеша, щоб його вдарило блискавкою ще раз.
Тобто вона буде намагатись вбити його за те, що він її врятував?
Ні, чого? Дати сили.
Які не потрібні, бо вона повернулась, це сюжетна діра, і її треба...
Новий Флеш зробить собі костюм Флеша зі старого костюма Бетмена.
Крутяк!
Фух. Вони всі йдуть на битву і виявляється, що кров Супермена не допомогла, бо код відновлення не в його крові. Бетмен саможертвується, Супергьорлка помирає, і два Флеші відкатують все назад.
Це ж має створити новий всесвіт. В чому тоді сенс, якщо ті старі персонажі з цього всесвіту все одно помруть в своїй вермишелі?
Просто малий Флеш одержимий рятуванням і намагається це зробити ще раз, і ще, і ще. А старий просто забив і стоїть в хроносфері. Тут з'являється фіолетовий і виявляється, що він це той самий малий, але вже дуже старий. Тут всесвіти б'ються кульками. Страшний хоче вбити старого, але його рятує малий.
І той повертається до мами і спілкується з нею.
А це не має породжувати парадокс?
Парадоксом буде, якщо ми не зробимо сопливу сцену, а на суді батька відмазали, бо він таки підняв свою моську.
Чому?
Бо Флеш поміняв банки томатів місцями.
А, тому Бетмен Джордж Клуні.
Саме так.
Погодьте, то весь цей фільм філер. І головний герой не змінюється, а знов робить таку ж тупість. Це нікуди не годиться. Ви взагалі знаєте основи сценарної майстерності? Герой має змінюватись, це треба ось це все переробити.
А якщо в сцені після титрів замість Аквамену буде Алкомен?
Ні, я серйозно, це треба переробити.
А якщо ми додамо Супермена Ніколаса Кейджа?
Він врятує всесвіти?
Ні, просто буде сумно дивитись, як завжди робить Ніколас Кейдж.
Це ж геніально! Запускайте виробництво і передайте в відділ е, сі джі ай-щини, чи як він там, що не треба витрачати купу грошей на цих немовляточок. Хай будуть кріповими. У нас є Супер Кейдж, Супер Ніколас. Це буде шедеврально.